Друзі, привіт! Сьогодні супер довгоочікувана тема, ви дуже часто про це питаєте, і нарешті я записую відео. Що робити, коли у вас на слайді отакезна купа тексту однорідного, який взагалі не хочете читати, і все це треба залишити на одному слайді, і при цьому, ну так, соромно відправляти це клієнту, керівнику чи комусь іншому. Що робити, як це все діло зробити естетичним, зрозумілим і головне не викидати інформацію, тому що вся інформація є важливою. Дуже важливо, це реальний кейс, який я робила для клієнта на його запит, і саме так я працюю з текстом, з великими перевантаженими слайдами. Перш за все, ми маємо дублювати слайд. Раптом ми щось не спеціально видалимо чи внесемо зміну, яку б ми не хотіли вносити, ми маємо повернутися до початкового слайду. Тому початковий слайд ми дублюємо і працюємо на другому слайді. Що ми маємо? Маємо заголовок і 4 абзаци. Почнемо з першого абзацу, до заголовку повернемося, коли в нас буде готовий контент, вже перероблений, тому що заголовок – це зазвичай основна думка цілого слайду, і він має визначати саме це. Тому зараз нам буде складнувато його сформулювати. Отож, була окупація в такий-то період, Макарівська ОТГ, в ній є пошкоджені об'єкти. Що саме пошкоджено? Зробимо це в перелік. Індивідуальні багатоквартирні будинки, заклади освіти, об'єкти культури, дитячі садочки, школи. І зруйновано, тобто зруйновано вщент, маємо пошкоджено і маємо зруйновано, важливий момент. Так само будинки, садочки та заклади охорони здоров'я. Коли ми маємо цифри, ми маємо цим користуватися. Як? Перший варіант – це виносити їх в акцент. Саме це ми і зробимо для першого абзацу. Як це буде виглядати? Ctrl-C, виносимо це в окремий текстовий блок. І цифру робимо жирною і більшою. А це виносимо ще в один текстовий блок. Поки що так, потім до цього ще повернемося. Що маємо? Так. Дублюємо, затискаємо Ctrl-Shift і перетягуємо. Тут 64 багатоквартирних будинків, а тут індивідуальних будинків. Я б радила об'єднати схожі категорії, тобто індивідуальні та багатоквартирні будинки. І те, і те – це житлові будинки. Об'єднаємо їх, напишемо Житлових будинків. І тут сплюсуємо, виходить 2159. 2159 житлових будинків. І можемо прибрати ось це. Далі, закладів охорони здоров'я, зрозуміло, об'єктів культури, зрозуміло. І так само дитячі садочки та школи – це заклади освіти. Тому так і напишемо закладів освіти. 8 плюс 17 – 25 закладів освіти. Тепер ось ці категорії зруйнованих об'єктів ми помістимо біля пошкоджених, але в плашках. Наприклад, у нас є 2000 житлових будинків, які пошкоджені. Зараз напишемо тут, щоб не забути про це. Пошкоджених житлових будинків. Робимо плашку плюс 586, тому що 85 індивідуальних і один багатоквартирний, плюс 586 зруйнованих. І ось так ми це розмістимо. Тобто у нас виходить пошкоджених плюс 586 зруйнованих. Те саме в закладах освіти. 25 пошкоджених плюс 3 зруйнованих. Тобто зруйновані за правилом української мови. Це можемо прибрати, тому що ми це вже винесли вгору. І бачимо, що в нас вже текст дещо скоротився. У період окупації ми маємо це все, скоріше за все, винести в заголовок. Ми поки це Ctrl-X виносимо в заголовок, але ми ще, звичайно, попрацюємо над формулюванням цього вислову. Отож, для першого абзацу ми використали прийом акцентної цифри. Маємо цифру і потім у нас іде пояснення. Для другого абзацу, що тут у нас? Тут оцінки експертів про збитки. І знову ж таки цифри, але вже використовувати акцентні цифри не варто, тому що коли багато однакових акцентів, вони припиняють бути акцентами. Тож ми використаємо для цього графік вставлення, звичайна стовпчаста діаграма. Окей. Що ми тут додаємо? І так, житлова інфраструктура – це перша категорія, яка зазнала збитків. Переносимо. Житлова інфраструктура. Тут 67,03 мільйони. Ctrl-X, Ctrl-A, Ctrl-V. Далі <clears throat> соціальна інфраструктура.
34, 21. 21. Далі ми маємо 0,37 мільйонів на іншу інфраструктуру, а потім 27 мільйонів на промислову. Я б радила робити в порядку спадання, тому спершу пишемо промислова інфраструктура і вже далі пишемо інше. Для зручності сприйняття ми приберемо легенду, приберемо ось ці цифри, зробимо поки що графік дещо меншим, поки що так, просто щоб повернути сюди текст. І можемо прибрати ось ці цифри, які ми вже винесли в графік. Нам це не потрібне. Ось так. Все. Тепер попрацюємо з діаграмою. Назву діаграми приберемо, ми її напишемо окремо. І повернемося до даних, редагувати дані, тому що тут треба попрацювати, по-перше, прибрати другий, третій ряд, у нас лише один ряд даних, і попрацювати з відмінками. Житлова, соціальна. Слово інфраструктура буде в заголовку, дублювати ми його не будемо. Ми маємо повернути діаграму. Для цього ми оберемо гістограма і поставимо ОК. І бачимо, що у нас програма перевернула нам повністю нашу діаграму. Тому ми натиснемо сюди, конструктор, точніше формат, сюди, зворотній порядок категорій. Все бачимо, все у нас стало на свої місця. Тепер натиснемо сюди, конструктор, додати елемент, підписи даних по центру, для того, щоб у нас були цифри прямо в нашому графіку. Зараз вони не читабельні, зробимо їх поки що білими, а потім попрацюємо з кольорами. Тепер зробимо більш широкі ці блоки, щоб вони не обмежували наші цифри. Ширина площини, зробимо її поки що такою. І найважливіше – заголовок, тому що без заголовку не зрозуміло, про що взагалі йдеться. Отож, напишемо загальна сума збитків. Ось так. І додамо пояснення, щоб все було читабельно і зрозумілим. Для цього ми зробимо ось так. Збитки інфраструктури в дужках мільйони доларів. Ось так ми впоралися з другим абзацом, де в нас були теж числові дані. І тепер ми переходимо до третього, четвертого абзацу, де цифр значно менше. Але спершу бачимо, що в третьому абзаці, прямо перше речення, знову цифра. Загинуло 238 мирних жителів. Ми винесемо цю цифру так само в перший блок. От сюди.
Ctrl-Shift. Ось так, 238 загиблих цивільних. Щоб нам було зручніше працювати, перенесемо цей блок Ctrl-X ще на один порожній слайд, потім ми повернемо його, звичайно, до нашого слайду, тому що в нас задача розмістити все на одному слайді. Отже, маємо такий текст, з яким маємо попрацювати. Після деокупації прибули ВПО. Серед них десятки дітей, які втратили батьків. 90% дітей мають симптоми ПТСР. Як наслідок, багато дітей-сиріт, рекордна кількість звернень до соцзахисту. Як наслідок, фразу прибираємо. На території громади, якої громади, зрозуміло, буде і заголовку і інших елементів. На території громади найбільша кількість дітей-сиріт за всю історію існування регіону. Далі, разом з тим, так, у 22-23 не через дріб, а через дефіс, а точніше через тире. У 22-23 роках зафіксована рекордна кількість звернень до органів соціального захисту та ліній психологічної підтримки. А далі, після деокупації до регіону прибули тисячі ВПО зі східних регіонів України. Ось так. Маємо такі факти. Ми не викинули жодний факт, ми просто їх трошки спростили. Що маємо? До регіону прибули тисячі ВПО зі сходу України. Зараз у регіоні, двокрапка. Найбільша кількість дітей-сиріт за всю історію існування. У 22-23 роках зафіксована рекордна до органів соціального захисту та ліній психологічної підтримки. Соціального напишемо соцзахисту. Соцзахисту. 90 дітей, що перебували під окупацією, мають симптоми ПТСР. Порівняємо до після. Що важливо, ми не викинули інформацію, ми всі факти залишили. Але бачимо, що до у нас були великі речення, дуже такі поширені, а тут у нас факти, які легко считати і зрозуміти. Повертаємося до нашого слайду. Тепер в нас залишився заголовок. У період окупації в такі дати в Макарівській ОТГ пошкоджено. Ми можемо написати: Макарівська ОТГ була під окупацією. Рахуємо 34 дні. Створимо ще один порожній слайд, щоб фіналізуватися вже тут. Отже, приберемо це. Напрямні у мене ввімкнені, якщо у вас ні, відкриваємо подання напрямні. Це буде важливо для вирівнювання, для того, щоб все виглядало охайно. Отже, Ctrl затискаємо і тягнемо. Перша напрямна вертикальна в нас буде 15,7. Ctrl затискаємо, тягнемо сюди 15,7. Те саме робимо з вертикальними. Ctrl робимо 8,1 і нижня теж 8,1. Далі фігури, ось таке текстове поле. Вставляємо Ctrl-V, Макарівська ОТГ. Це наш заголовок. Я оберу шрифтову родину українську нашу, ось цю, є Ukraine. І оберу, наприклад, Medium. Заголовок в нас буде десь 32 пункти. І одразу виставимо це за нашими напрямними. Бачите, я стрілочками на клавіатурі все це діло підрівнюю, щоб наші цифри не виходили, цифри букви не виходили за межі напрямних. Отже, це наш заголовок. Тепер зробимо блок з цифрами. Для цього ми візьмемо знову текстовий блок. 238 – це кількість загиблих. Так, тут зробимо трошечки більшим, 24. І ось так його розмістимо. Ctrl-Shift затискаємо, переміщуємо, пишемо загиблих цивільних. Оскільки це слайд для надсилання електронною поштою або щось такого плану, робимо 14 шрифт, і це буде читабельно. Виділяємо все, упорядкувати, вирівняти, розподілити по вертикалі. І тепер ми маємо додати ось ці плашки. Плашка в нас буде меншого розміру, це може бути 11. Нагадую, що це саме для відправки електронною поштою. Як зробити слайд для виступу, дивіться у наступних відео. Відділити наші цифри від усього іншого контенту. Для цього ми візьмемо такий прямокутничок і розтягнемо його на весь слайд. Заливку зробимо поки сіренькою, чисто для візуального відділення. Ось так. І трошечки не таким темним.
Все, вже маємо непогану структуру. Далі, тут ми це можемо теж прибрати. Далі в нас йде наш графік. Ctrl-C, Ctrl-V. Нагадую, що в нас скрізь використовується E-Ukraine, тому теж тут зробимо цей шрифт і зробимо наші підписи. І нарешті ось цей блок ми так само візьмемо такий стиль під заголовку, ставимо сюди зараз у регіоні і під ним вставимо наш текст. Маркований список, зайдемо в налаштування і після поставимо 12 пунктів, щоб був розрив. І не 11, а ось такий стиль E-Ukraine Line 14. Зробимо 14. Скрізь приберемо крапки, це важливо, бачимо 4 пункти без крапок. І бачимо тут скрізь великих літер немає. Пошкоджених або загиблих починається з маленької літери скрізь в одному стилі. Ось два основні кольори, які ми будемо використовувати. Блакитний та жовтенький. Блакитний в нас 37, 114, 205. Зробимо саме таким заливку заголовку. І ось заливку цих прямокутничків теж зробимо такою. Ці блоки жовтенькі, але вони, здається, не того відтінку, тому 255, 179, 30. 179, 30. Залишилося порівняти наше до після. Як вам перетворення, друзі? Напишіть коментарі і, як зазвичай, шаблон в описі під відео. Ставте вподобайки, підписуйтеся, тут буде багато цікавого.